Ви нам вирубіть світло, та ми не будемо мовчати. Про те, що вільні люди хочуть сказати.
Про то, що не варто лише розмовляти, а треба на весь світ гучно кричати.
За цілі міста, які ви зруйнували, та наш дух ви не зламали.
Не будем мовчати, щоб не було пізно. Про те, що вам, сука, в пеклі буде затісно.
Ми будемо мовчати лише о дев'ятій, а потім будем бити окупантів проклятих.
За те, що зробили ті нелюди тварі, нам вистачить сили влаштувати сафарі.
Ми виженем покать із рідної хати.
В те місце, де люди можуть тільки мовчати.
Слава Україні!